Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гостя нашої програми — виконуючий обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Вітаю вас, пані Катерино.
Бажаю здоров'я.
Днями пройшла чергова сесія Полтавської міської ради. Основне питання – це полтавський спротив, наскільки я розумію, що додали, кому і як.
Так, дійсно, у нас в нашому взагалі в житті громади пріоритети ми зберігаємо, і вони якраз і відображаються в рішеннях сесії. Це тема підтримки військових, це наша безпека і соціальний блок. Ви сказали про програму «Полтавський спротив». Дійсно, у нас надходить щоденно дуже велика кількість заявок військовослужбовців. Для того, щоб взяти їх в роботу, ми маємо їх внести в програму. Тож черговим рішенням сесії у нас внесені в заявку дуже велика кількість питань військових. І відразу після сесії було проведено виконком. На виконкомі відразу прийняті рішення по передачі близько 30 дронів, близько 10 оптичних приладів для військових, один екскаватор для побудови позицій на передовій і планшети, і бодікамери, відповідно до заявок військовослужбовців.
Якщо говорити, я так розумію, є окрема якась програма БПЛА, чи вона в рамках оцієї, чи як?
Ні, це якраз окремі програми, які прийняті зараз, от нові програми, які прийняті в громаді. Перша – це по підтримці бізнесу, який працює в напрямку виробництва БПЛА та приладів подвійного призначення. Якраз це те, що працює на нашу перемогу. І саме в цій програмі можуть брати участь лише підприємці, які зареєстровані в Полтавській територіальній громаді. У нас успішно пройшов цей конкурс. Із питань безпеки не можу називати і перелічувати цих підприємців.
А в чому суть цієї програми, коротко, в двох словах?
Ця програма, вона фінансує, тобто місто проанонсувало конкурс, в якому можна було прийняти участь і взяти можливість від міської ради отримати фінансування в підтримку свого виробництва на рух до перемоги до 1 мільйона гривень. На сесії Полтавської міської ради було додано 8 мільйонів відповідно до цієї програми для того, щоб ми уже після сесії змогли тепер переможцям видати відповідну допомогу. Якщо рухатись в тему військових і їх підтримки, то також на цій сесії була підтримка ще однієї важливої програми. Це бізнесу ветеранів. Було туди направлено 750 тисяч, називаються такі це ваучери, також на підтримку бізнесів, які новостворені ветеранами або ж діючі в їх підтримку.
Скільки таких людей вони зверталися? Це був якийсь конкурс? Що це було?
Це конкурс. В конкурсі у нас взяло участь, якщо я не помиляюся, там до 10 підприємців. Конкурсна комісія була, і в тому числі в цю конкурсну комісію входять і представники ветеранського бізнесу, які мають досвід впровадження, і оцінювались проекти. Якщо, наприклад, по БпЛА це була, як і в залі, частина, там, де заслуховували проекти, і потім ще був виїзд на полігон, то по ветеранському бізнесу це був захист бізнес-проєктів, безумовно, в стінах Полтавської міської ради.
Якщо можна, ці бізнеси ветеранські, вони чого стосуються?
Абсолютно різні, це як і гуманітарної сфери, соціальної сфери. Тобто зрозуміло, що бізнес-ідеї є різні, і ветеранський бізнес це той самий бізнес, який ми можемо бачити на вулицях. Це і підприємницька діяльність в сфері харчування, так і виробництва, як малого, так і середнього.
Угу. Цьогоріч чи виділялися, чи виділяються кошти на створення, можливо, реконструкцію укриття? Наскільки їх стане, можливо, більше?
Так, те, що я зазначила, що тема безпеки є важливою, і, звичайно, якщо ми говоримо про це, то починаємо ми з дітей. Це заклади освіти, які мають бути з облаштованими укриттями. Є школи різні. Є деякі школи, в яких є можливість зробити ремонт в підвальному приміщенні і довести його до нормативів укриття. А є ті школи, в яких є потреба повністю заново його будувати, тому що воно фізично там не існує. Тому на сесії Полтавської міської ради на нове будівництво укриттів було спрямовано 35 мільйонів 480 тисяч. Нові укриття з'являться в планах: 19-та школа, 11-та, 25-та, 30-та. А також те, що я і сказала, що є необхідність і ремонтів у тих приміщеннях, які можуть стати укриттями підвальних. Також направлені кошти на сферу освіти, і буде відремонтовано 8 навчальних закладів, зокрема укриття в них. Це дошкільні заклади, садочки, 5, 17, 56, 71 і Горжулівський НВК, і школи номер 14, 21 і 38. Також направлені кошти, так як ми готуємось, я вважаю правильно готуватися до осінньо-зимового сезону. Як тільки закінчився відповідно цей сезон, то ми вже починаємо невеличкі, але ті важливі ремонти аварійних дахів, там, де є достатньо великі дефекти, тобто ремонти дахів в школах також розпочнуться, і тут у нас також спрямовуються кошти туди. Аварійно-поточні ремонти, мережі, все для підготовки до осінньо-зимового сезону.
Оці укриття, що ви перелічили, вони до 1 вересня їх зможуть зробити, організувати?
Ремонти абсолютно. Є такий хороший якби відсоток того, що більша з них кількість буде готова, а будівництво, воно інколи потребує, звичайно, багато більше часу.
Тут би я вже не акцентувала на 1 вересня або ні. Тут найголовніше, щоб просто протягом року ми постійно, постійно збільшували кількість укриттів. І як тільки укриття відкривається, в незалежності від того, там це 1 вересня, або ж це може бути там і осінь, і весна, і так далі, то як тільки укриття з'являється, як тільки є умови і можливості дітей переводити на офлайн навчання, вони відразу, в незалежності від початку навчального року, будуть переведені до формату навчання офлайн.
І якщо ми вже говоримо про школу, є на рівні міністерства там бачення, що першокласників буде не більше, ніж 24 в одному класі. Чи готова Полтава до такої ситуації і до таких нормативів, і не збільшувати, скажімо, класи до 30 і більше?
Ну, ми можемо чітко зрозуміти, чому така ініціатива є. Звичайно, тому що це про якість навчання і про приділення часу кожній дитині, який фізично має змогти вчитель і так далі. То чи готові? Ну, так скажу, не готові, але треба напрацьовувати зараз рішення, які маємо набути зараз за цей період. Зараз ми розпочали активні консультації з директорами шкіл, з батьківськими комітетами. Тому що, як мама, хочу сказати, що дійсно батьки часто йдуть на вчителя, і вони готові з розумінням абсолютно адекватним того, що в класі буде понад 30 дітей, все одно просити і записувати дітей, звичайно, в школу до того вчителя, до якого там от, да, от є бажання потрапити. Але якість, попри все, і навантаження на вчителя, яке вона отримує взагалі, також можна собі уявити. Звичайно, питання менші, коли це школи наших старостинських округів, де там по 8, по 12 дітей, дійсно малокомплектні класи. А якщо говорити про територіальну громаду, безумовно, про сам обласний центр, про Полтаву, то ще раз кажу, у нас є класи з переповненням. Але середній показник по громаді – це 27,5 дітей. Все одно, як ми бачимо, що тема більше, ніж відповідно поставлений перед нами показник. Звичайно, це буде трошки і навантаження на бюджет. Чому? Тому що нам треба буде збільшувати кількість класів, там, де йде переповнення. Або, можливо, ми зараз просто здійснюємо певні розрахунки і тепер дивимося, як система буде виглядати відповідно. І дуже чекаємо роз'яснень Кабінету міністрів детального, як нам треба це якби переходити саме в цей процес. Але, думаю, справимось однозначно. Тому будемо працювати і над цим.
Супрунівка, яка ситуація з допомогою постраждалим?
По Супрунівці після удару нашого ворога по цивільній інфраструктурі 27 будинків потребують заміни вікон. Всього налічено 503 склопакети. І хочу виразити величезну подяку нашим міжнародним донорам, зокрема організації американській «Джем», яка працює в партнерстві з фондом Баффета. Уже 159 вікон вчора приїхало в нашу територіальну громаду. І вже сьогодні їх встановлюють. Наступна партія буде на наступному тижні орієнтовно. Але це не єдина якби міжнародна допомога, на яку ми розраховуємо і вже ось отримуємо. Сьогодні на місці подій ми зустрілися з також ще представниками міжнародної організації ООН, УВКБ, спільно з обласною військовою адміністрацією. Там обговорили можливості отримання будівельних матеріалів, які необхідні для відбудови і відновлення зруйнованого гуртожитку, який станом на зараз ми очікуємо документи, які нам чітко скажуть, він придатний до відновлення і чи не придатний до відновлення. Але є висока вірогідність, що його можна буде відновлювати, і тут ми говорили з організацією про самі будівельні матеріали. Але навіть сусідні будинки, вони також потребують підтримки, тому що дахи і покрівля, вони були значно пошкоджені, і ми робили відповідні заявки. Тож наше управління житлово-комунального господарства сьогодні активно працює, бо ми сьогодні таку установчу зустріч там робили з військовою адміністрацією, а після цього уже в робочому форматі представники фонду почали працювати з управлінням житлово-комунального господарства.
Угу. На сесії, повертаючись до засідання, прийнято нову дату святкування Дня міста, це є 29 червня. Чому ця дата і, власне, чи цьогоріч будуть якісь святкові заходи?
Найголовніше те, що свідомість громадян не може не радувати, адже переобрання дати ініційована громадою, а це про нові смисли, про правильні сенси, про українську, про нашу справжню історію. І 29 червня – це перша літописна згадка про наше місто, яка була в 1174 році. І, як на мене, це все є досить логічно і гармонічно. Якщо говорити про святкування, мені здається, що святкувати все ми будемо разом з найважливішою, найочікуванішою подією – це перемога нашої країни. А зараз ми вже точно знаємо, що ми маємо нову дату нашого міста і знаємо завдяки кому? Завдяки нашим захисникам і захисницям, які виборюють нашу перемогу.
Тому ті заходи, які будуть доречні, однозначно будуть проведені. А святкові заходи ми будемо спільно разом з громадою і з нашими захисниками, захисницями будемо святкувати після перемоги.
Новий статут також прийнято. І, власне, що це за документ і чому його приймали зараз? В чому суть цього документу?
Статут громади був прийнятий ще в 2000-х роках. Однозначно те, що йому 24 роки, точно говорить про його неактуальність, плюс ще й маючи ті обставини, в яких ми зараз живемо. Ми зараз активно рухаємося в Європу, і основоположні документи для громади, а саме це статут, це те, що визначає його роботу, регламентує роботу з громадою, взаємодію з громадою, роботу комісій, роботу конкурсів, роботу відкритості і прозорості визначає базовий документ. Я дуже дякую Раді Європи, яка профінансувала нам розробку статуту і долучила своїх фахових експертів, які відпрацювали його повністю за канонами і з громадою, і слуханнями, і повністю консультацію з юстиціями пройшло. Зараз він включає в себе 22 інструменти місцевої демократії, 190 індикаторів. І хочу сказати, що там з'явились нові розділи про волонтерство, розділи, які вже повністю включають в себе гендерний компонент. Там більше про прозорість, про взаємодію з громадянським суспільством, там більше демократичних інструментів описано. І я раджу всім ознайомитись зі статутом. Статут у нас розміщений на сайті Полтавської міської ради. Зовсім скоро ми от зараз ведемо перемовини, що Рада Європи проведе для громади відкриті зустрічі для наших громадських організацій, розкаже, які зміни в статуті відбулися. Також окремо буде проведені навчання для працівників Полтавської міської ради. І також зараз говоримо з Радою Європи, щоб були відпрацьовані брошури, які будуть графічно в доступному форматі розказувати про статут, тому що це точно нам на велику допомогу, адже співпраця з європейськими громадами, з містами-побратимами, будувати їх можна тільки на базових сталих документах, а основа – це статут.
Ну добре, от ви сказали, там будемо розказувати про зміни, які відбулися. А от ви ж читали і ви ж бачили, порівнювали. От яка сама от найреволюційніша зміна, яка, можливо, або вас вразила, розумієте, або яку ви побачили, зрозуміли, ні, нічого собі.
Ні, хочу сказати, що там кілька розділів, які є абсолютно новими. І я от якраз про них була трошечки так от заакцентувала.
Це те, що там є повністю прописаний прозорий механізм взаємодії з громадою. Що таке громадські публічні слухання, що має право і який вплив має кожен громадянин. Там прямо в розділах воно прописано. Окремо прикріплені бланки протоколів, публічних зустрічей, публічних якби, напрацювань. І там якби конкретно є інструкції, як кожному громадянину впливати на рішення, які приймаються Полтавською міською радою. Тому ось це вважаю самим важливим. І взагалі навіщо цей статут? Це не просто декларативний якийсь документ, він має бути як інструмент для кожного полтавця, який хоче впливати на зміни на краще в своєму місті.
За 2 дні Великдень. Як буде працювати, жити місто в ці свята?
Дуже дякую за те, що зараз ви піднімаєте цю тему, адже попри все ми маємо розуміти, що Російська Федерація буде ці дні використовувати як ще чергові дні для провокації і обстрілів. Першочергово це безпека. Тому дуже просимо, і зараз звертаюся, ми надіслали відповідні листи до наших храмів, церков, де ми надіслали клопотання про те, щоб чітко регламентували освячення кошиків, графіки освячення кошиків. А наша громада допомогла всім нам разом справитися, щоб ми не утворювали великі скупчення людей. Комендантська година у нас незмінна від 12 години ночі до 4 години ранку. Просимо її дотримуватись і не забувати, що богослужіння також можна в трансляції безпечно прослухати вдома. Але це свято, яке об'єднує всіх нас, приносить світло в наші родини. Найголовніше пам'ятати, завдяки кому ми маємо можливість святкувати ці дні. Звертаюся до кожного, хто зараз захищає нашу країну, до кожної родини. Міцного, міцного здоров'я і найголовніше – перемоги нам всім і нашій країні.
А я принагідно зазначу для наших глядачів, що великоднє богослужіння ви зможете не тільки прослухати, а й подивитися, оскільки «Місто Плюс» буде робити пряму трансляцію зі Свято-Успенського кафедрального собору з 12 години ночі 5 травня. Дякую вам, дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.